Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить і все заснуло. І не знаю, чи я живу. Чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь? Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злодій, злодій, не дай спати ходячому, серцем замирати. І гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, Умирати в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле де ти? Доле де ти? Нема ніякої? Коли доброї, жаль Боже, то дай злої. Flood!